Всім привіт! І сьогодні про дружбу з чоловіками. Так, я чула, що такого не буває. Все життя свідоме. Але я впевнена, що таке буває, бо в мене є друзі, чоловіки. І так теж протягом мого свідомого життя. І взагалі я навіть в дитинстві з хлопчиками, бо дівчатка не хотіли зі мною дружити. Ну, про це я вже розповідала, що в мене важкі стосунки, на жаль, з дівчатками складаються. А з чоловіками, ну, поліпше, поліпше. В дитинстві я гралася з хлопчиками, а не з дівчатками. Бо вони приймали, більш лояльні до мене були. І це ж не тому, що я така була в дитинстві секс-богиня, <laughs> що, вибачте, вони всі хотіли зі мною стосунків, і я цим їх брала. Просто, ну, так складається. Я думаю, що це історія, ну, як психолог, я, звичайно, підтримую ту теорію, що це, ну, взагалі історія життя, яка складається з дитинства, і е, ставлення, моє ставлення до чоловіків. Я їх дуже люблю, справді. Чоловіки, я вас дуже люблю в різних ракурсах і сенсах цього слова. Так, мені якось сказали, що якось не так я з ними дружу, з хлопчиками. Це доросла жінка мені сказала, а її дочка сказала: мам, що ти таке кажеш, мама, Катя не слухає її. В мене хороші стосунки з моїм батьком і з моїм дідусем. Мій дідусь, ну, батько у мене взагалі найрозумніший, найсильніший, наймудріший <laughs> для мене так, найсмілів, найсміливіший. Я так от відчуваю вже, скільки мені років, вже ж не дитина, а все так от світ я сприймаю. І дідусь в мене був дуже, царство небесне, дуже гаряча людина. І чула я різне, <laughs> різне від родини про нього. Але я не можу згадати, я от сіла, коли чую там щось про нього таке, який він небезпечний був і запальний. От коли я намагаюся щось згадати, от хоч щось на мою адресу, нічого ніколи. Жодної критики, жодних нарікань, тільки допомога, підтримка в усьому, жодного поганого погляду. Хоч він там, ну, деякі моменти не міг підтримати і зрозуміти, але все одно він казав, що, ну, я б краще так не робив, і, і це не було жодним чином якимось якоюсь критикою чи чимось поганим на мою адресу. Тому я довіряю чоловікам, люблю їх, і в мене складаються з ними стосунки дружні в першу чергу. У мене є друзі, і мій головний друг, так, Сергій, <laughs> я, я про тебе, ти головний друг, а, з яким, ну, в мене багато років стосунків. Він лев за гороскопом, дуже веселий такий, товариський, центр, справжнє сонечко. І, і це я так справді відчуваю, бо я дивлюся, що він пише, як він каже про людей, як він підтримує мене, як він підтримує інших людей, і як він проводить свій час. Я розумію, що це компанійська, весела, така жвава людина. Він мене, мене підтримує багато років. І справді є перевага в тому, щоб дружити з чоловіками, бо нема конкуренції. Коли ми з дівчатками дружимо, то є конкуренція. Розумієте? Тобто, а мені подарунок кращий подарували. <laughs> Починають тобі, якщо в тебе є якісь болючі моменти, казати щось, якусь гидоту. Ну, в мене так складається. Моя мама каже, що мені ото раз за життя сказали, я подивилася на неї і все, вона, і ніхто не сміє. Ну, мою маму, може, бояться, мене ні. Дівчата не бояться, тобто тебе підкалують, там, тобі щось дорікають, чи можуть навіть посилання якісь зробити. А, наприклад, в мене з чоловіком нема дітей, ну, це не через хворобу, я відразу вам скажу, бо не було бажання і жодних спроб, так буває. І е, на це мені отак от ти сидиш, а мені посилання, зроби ЕКО, всинови дитину. Ти не питав людину. Ну, тобто, і причому і, е, хвора відразу жінка в цій ситуації, але от такі підколи. Чи, наприклад, а я дуже швидко завагітніла, в цьому ми позмагалися. Конкуренція, правда? А ми а, позмагалися в тому, що а ми, в мене завжди багаті були чоловіки, а мені отакі подарунки подарували. Чи, наприклад, якось полька мені подарували діаманти, невеличкі дівчата, <laughs> можна не перейматися. Причому я не вихвалялася, мене запитали, що тобі подарували. На Різдво я сказала, і на це мені сказали, та краще б тобі дитину подарували з такою люттю. Розумієте, конкуренція, людині боляче.
І от для себе я тому вирішую, що вигідніше дружити з чоловіками. От справді. Бо нема конкуренції. А серед чоловіків це своя конкуренція. І про це я теж чую від друзів. Між друзями. Бо я дружу, буває так, один друг і інший. Дівчата, що ви з цього приводу думаєте? Чоловіки, що ви з цього приводу думаєте? Може, це хибно, треба з усіма дружити. І, ну, щось. Ну, сказали гідоту, нічого, що там ображатися. Людині боляче, якщо вона таке каже. Буду вам вдячна за коментарі і за ваші думки. Дякую за увагу і пока-пока.